Ось історія про двох давніх друзів – Розум та Щастя. Послухаймо, що ж трапилося.
Так от, якось Розум та Щастя засперечалися. Розум і каже: «А я сильніший».
Але Щастя відповіло: «Ні, я сильніша». Так вони й не змогли домовитись, хто ж головний. Тож вони розійшлися, а Розум вирішив знайти хлопчика, щоб допомогти йому.
І от диво, хлопчик раптом став до всього здібний. Спочатку навчився шити черевики.
А потім він став кравцем. І як же гарно він умів кроїти та шити. Тоді батько віддав його вчитися годинникарству. І цю справу він теж опанував дуже швидко.
І от якось він змайстрував такий дивовижний годинник, що його треба було заводити лише раз.
Уявляєте, аж на двадцять п'ять років, а ключик хитро сховав просто всередині.
Хлопець узяв свій годинник, пішов на ярмарок і продав його самому цареві. Довгих двадцять п'ять років годинник цокав справно. Та одного разу зупинився. Цар скликав усіх майстрів, та ніхто не міг зарадити. Довелось шукати того самого хлопця. Хлопець, тепер уже дорослий, прийшов до палацу, знайшов ключик і знову завів годинник. Цар так зрадів, що запросив майстра жити в палаці, але попередив про одне.
За тими дверима жила царівна, і вона ніколи ні з ким не розмовляла.
Ну, звичайно, майстру стало дуже цікаво. Як думаєте, що ж він зробив? Він таки зайшов до кімнати, побачив там свічку і вирішив привітатися з нею. А потім сам собі відповів, ніби це свічка говорить, тільки іншим голосом.
І тут, з-за стіни, почувся тихий голос царівни. Вона відповіла.
Це його підбадьорило. Він загадав загадку про те, як зробити людину з дерева.
І що ви думаєте? Царівна знову відповіла з-за стіни, погоджуючись із ним.
Але придворні вельможі страшенно розлютилися, вони схопили його, щоб покарати. Розум побачив, що кепські справи, і вистрибнув з голови, побіг шукати щастя.
Аж тут повернувся цар і врятував майстра. І той одружився з прекрасною царівнею.
То як ви гадаєте, що ж важливіше – гострий розум чи, може, трішечки щастя?